Ми раді вітати вас на урочистій події п'ятиріччі втілення міжнародного проєкту «Соціально-спортивна школа фонду «Реал Мадрид» в нашому місті.
Сьогодні 5 років, як ми співпрацюємо з нашими надійними партнерами, я хочу сказати, друзями нашої громади, це фондом «Реал Мадрид» і «Епіцентр дітям».
В місті Ірпінь займається понад 250 вихованців, повністю на безкоштовній основі. Кожна дитина отримає безкоштовно спортивний костюм, харчування, спортивні тренування, англійську мову, багато факультативів. Окрема подяка кожному партнеру, який підтримує наш проєкт. Я хочу окремо відзначити фінансового партнера компанії «Епіцентр» за те, що, незважаючи на те, що зараз в країні відбувається війна, цей проєкт не тільки успішно працює, а й допомагає кожній дитині в Україні. Дякую.
Завдяки «Епіцентру» побудовані прекрасні ці спортивні майданчики. В наших школах, спортивних залах зроблений ремонт. І так само я вам дякую. Ви 5 років показуєте на праці, як ви підтримуєте наших дітей. Ще раз дякую. Слава Україні!